Всім привіт! Сьогодні покажу вам морозивницю CLATRONIC 3650. Розпакуємо, приготуємо справжнє домашнє морозиво і в кінці оцінимо, що вона себе представляє. Тож поїхали! Отже, всередині коробки маємо інструкцію, кришку з мотором, дві чаші і корпус самої морозивниці. Все виглядає просто, але це якраз той випадок, коли простота є сила. До речі, чаші тут з подвійними стінками. Це важливо, бо вони заповнені охолоджуючим гелем. Саме тому їх обов'язково потрібно ставити в морозилку перед приготуванням щонайменше на 12 годин. Без цього ніяк. Рецепт я беру з офіційної інструкції до морозивниці. Це важливо, бо пропорції тут дійсно мають значення. На одну чашу максимум 220 мл готової маси, не більше. Вершки мають бути збиті до легкої піни. Це обов'язкова умова. Якщо цього не зробити, морозиво не вийде. Буде просто рідка маса без структури. Також всі інгредієнти повинні бути охолоджені, як і самі чаші. Усе, що тепліше за 10 плюс-мінус градусів, ризикує зіпсувати результат. Наливаю масу і одразу вмикаю. Як бачите, все досить просто. Через кілька хвилин починається магія. Маса густіє, морозиво набирає текстуру. Приблизно через хвилин 30 маємо результат. Готове домашнє морозиво. Без консервантів, без барвників, тільки те, що ви самі туди й поклали. Морозиво готове. Виглядає апетитно, консистенція щільна, все як треба. Смак просто космос, особливо з полуницею. Це не магазинний варіант. Тут відчувається, що все зроблено з душею. Єдиний мінус, про це потрібно сказати. Морозивниця дуже-дуже гучна.
Будет.
Вона не працює тихо, це точно. Але якщо ти кайфуєш від контролю над кожним інгредієнтом і любиш готувати сам, ця морозивниця однозначно варта вашої уваги. Якщо ж хочеш просто купити морозиво в магазині і не паритись, тоді, можливо, це не твій варіант. Я особисто кайфую від цього процесу. Смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть лайк та до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!